Всіх вітаю на моєму каналі, це новий епізод Unlucky Палмс, і він мав би бути таким дуже розслабленим, гарним і спокійним, але з самого початку все якось не задалося. Нічого з того, що було заплановано, не відбулося так, як було заплановано.
Divina.
Звісно, можна було б вийти без збереження і переграти, але ми ж тут зібралися не для того, щоб дивитися на красиву картинку, правда? Ви всі хочете трешу, мене не проведеш, тому я лишила як є. І давайте дивитися на це. Сьогодні в нас по плану зробити вечірку перед весіллям, дівчатник, ні, якось інакше воно має бути. Коротше, сьогодні буде це, а завтра весілля Емілі та Пайпер, бо за кадром Емілі досягла своєї життєвої мети і тепер їй можна одружуватися.
Ugh.
Давай роби вечірку. О, а воно мені само це пропонує. Дівич вечір це називається, во.
Kalibi Mana.
Окей, вибираємо тут дівич вечір. Початок нехай буде о сімнадцятій. Дрес-код. А, зрозуміло. І запрошуємо усіх знайомих дівок. А, блін, це ж вдома вона буде. Я в клубі хотіла зробити. Ну, ладно. Саймона на час вечірки ми кудись відправимо, наприклад, піднімати навички, музичну школу. Але поки що тільки одинадцята година, часу ще багато, і він може позбирати свої овочі, позайматися городом, коротше.
Oh, Kusasika.
Я подумала, що непогано буде замовити піцу. Давайте Емілі це зробить.
<laughs> Craggle Fraggle Norts.
Kaluni? Eagle Rat? Kulaga Bathorcus.
Саймон, до речі, теж нам щось приготував. Це дуже добре. Емілі, що це таке? Я бачу, що у вас брудно. Давай зроби щось з цим. А що там в туалеті? Да, засралися капітально ви, ребятки. Прийшли перші гості, і я купила їм маленьку стереосистему, щоб їм було якось веселіше.
Snarg. <laughs>
Повтягалися ви, звісно, жорстко. Да, є то жорстко. Але там було це Dress to Impress, і я так розумію, що вони просто вдягають рандомне, що попало, бо ні у Рівер, ні у Пайпер, яку я перевдягала, таких аутфітів немає.
Univi.
А у Емілі цей стандартний костюм майбутньої нареченої, до нього теж є вопросики, особливо до зачіски, але вже хрін з ним. Ця ще бідося сидить, уроки робить. <laughs> Моя ж ти кура.
Simoka.
О, у Рівер та Пайпер вже мінуси пішли. Нормально. Ну, вони там не вороги, звичайно, але не сказати, що в захваті одна від одної, бачите. Так, дивіться, хто прийшов. Прикольно, що це буде лесбійське весілля, і на дівич вечір до них прийшла дівчина-стриптизерка, а не хлопець. Не знаю, чи це випадковість, чи це продумано в Sims три, але мені подобається. О, господи, я думала, що мене не харить цей блиск на одязі, але я помилялась. Треба ставити мод, бо це капець.
Univi. Rovi. Nakala.
О, почалося щось цікаве нарешті.
Oh.
Давай. Так, тут скріни треба поробити їм.
Ouchie. Ouchie. Uduba Brig. Dweapa.
Ці вже напилися і сваряться.
Wait.
Класика, <laughs> що сказати.
Larmaheg. New Lush. New Shot.
А ви там ще пам'ятаєте, да, що у вас весілля завтра, правда?
Kinekesi kuri. E imali kuriti.
Rakini Raggedy
О, так їй. Все, аб'юз, аб'юз. І немає ніде дії вибачитися, до речі. І в телефон завтикала одразу. О, це щас по-любому спрацює і вони поміряться. Грьобані емоційні качелі. Да, Емілі?
Heavy Grom.
О боже, як Рівер танцює. <laughs>
Ah, <laughs> Nikala.
Так, наша невеста вже спить, тому Рівер зараз попросить всіх піти. Бляха, ну музика у вас це щось, як в інституті благородних дівіць, чесне слово.
Jirivi.
Якраз Саймон повернувся, і всі зараз підуть по домам. Всім ніби сподобалося, це добре. Так, а вас, жіночка, це що, не стосується Cherry Blossom? Вона прям не йде. А що, якщо я відключу тобі музику, то ти тоді підеш? Ти зрозумієш цей прозорий натяк Cherry Blossom? Подіяло, дивіться, через задній прохід, вибачаюсь, але пішла. Ні, <laughs> вона повернулася. Вимкнути, я сказала. Ти диви, як в себе вдома. Всю ніч тут тусила. Капець. Що ти там хоч дивишся? А, ну, щось інтелектуальне, як я бачу. Я прям сама задивилася. Так, ладно, розберемося з цією красавицею потім, бо зараз нам треба влаштувати весілля.
Та що ж ти на підлогу ставиш? Півтора метри не дійшла.
Ah, Toodalong. Nishima.
Так, обираємо церкву нашу. Окей. Тут у нас весілля. Зараз восьма, давайте на одинадцяту заплануємо. І дрес-код офіційний. Перш за все, запросимо нашу наречену Пайпер. Ось вона. І далі по списку. Ось наша діляночка. Чекаємо на Емілі. Вон вона біжить вже. Так, кому там вже щось не подобається? Позакривали хлібальники там всі. Давайте на нашу наречену подивимося. Гляньте, яка гарнюня. Дуже їй личить, як на мене. З усіх сторін вам покажу. Угу. Одружитися вони ще не можуть, бо Пайпер ще не прийшла. Почекаємо. Хоча вже на сорок хвилин спізнюється. Сучка. Бляха, ще немає. Да блін. Блять. Да блять. Бляха. Давайте їй подзвонимо. Я не знаю, запросимо сюди.
Let's meet there. Та ти шо? Що там? Не видно нашої біглянки. Ця тут вже і звілась вся. О, хтось похоронний марш грає. Може, він або вона щось знає про Пайпер. Так, давай, Емілі, поговори з Саймоном. Я не знаю, пожалійся йому.
Toba Ika York Changa Zafu. Stompadu. Uh-huh.
Kinamashi in a
Ajinka Bibazork. Nibula Labats. Neebs.
Nesh.
А ото не Пайпер там біжить. Ніби схожа. Давайте почекаємо.
This. Fruchi Imble Dura Cort.
Ні, це не вона.
Chanuki Mashku.
От вона! Нарешті, блядь! Одружуватися бігом! Ля, приперлась в шортах. Я за яким хріном тебе перевдягала, не скажеш мені? Ще й воняє, блін. Ахаха.
Free Gabola Inu.
Ой.
Noob.
Пішла виправдовуватися.
Hini Long.
Про пробки вчосувати буде.
Kadidi.
Ти спізнилася на чотири з половиною години.
Rugiash. Rugiash.
В курсі?
Iblakni Booth. Google. Welnavobi. Smidagorg. E Tagag. Ya Grelic. Mm-hmm.
Давайте, одружуйтесь вже. В мене нервових клітин на вас не вистачить.
Achi Pansaki. Mm-hmm.
Ma Kirixili Prakani?
Fancy. Mm. Artab.
Uh-huh.
Vuitsi Atu.
Ah, Nimbrats.
Ура!
Whipna Chaba Duck!
А Пайпер тренувалася, походу, весь цей час. Гляньте на мудлет у неї. Зожниця херова, блін.
Balaka.
Chimka.
Mm. Obi. Iggy Boko Zondegra.
Нарешті, це весілля століття, чесне слово.
Oh.
Oh. Oh, Boniko. Oh, Dad.
Ще трохи поскріню їх.
Ha.
Mm.
Whoa, Zemblus.
Oh.
Barzal.
Рівер тут спілкується з тим дідом, який раніше їй розповідав про те, що підгледів вночі в пустелі. Тупо два конспіролога зібралися.
<laughs> Valim.
Mm. Mmm, break.
Все, давайте всі додому.
Sul Valenta. Bulin.
Ця сеньоріта досі тут. Ти вже трохи лякаєш мене. Так, попросити піти персонально в цей раз.
Nida Nistfo Gazor.
І оце продати від гріха подалі.
Linda.
Ну що, ти звалиш? Є, вона звалила! Я сподіваюсь. А Саймона я перевдягнула, бо це щось на ньому таке було несуразне. Я якось впустила цей момент і не перевірила його одяг.
Ah.
Gorv Exibel.
О, Пайпер яблучко наколдувала собі. Бачили, бачили? Бо вона відьма. Що, поїхали? Перша шлюбна ніч, всі діла. Ой, ну які вони гарні. Хоч у них і сукні різних відтінків, але все одно красиві. Ой, милота.
Mmm, Vakaduga.
Abachek.
Вже трохи пізно, але я відправила Саймона на ринок продавати всі свої овочі з городу. Це був звичайний сквер Lucky Palms, я його трошки переробила і додала ці сторовські візочки, щоб вийшов такий типу farmer's market, ринок, я не знаю. Мені так більше подобається, ніж просто продавати з особистих речей чи в супермаркеті. Саймон вже тут, супер.
Oh, Bachoda. Mm, Eikichi.
О, це що за... She was a fairy.
Kumadohas. <laughs>
Зловить мені ще оцього світлячка.
Oh, Boxcleek. Hey.
О, пацан схвалює. Такий <laughs> сім з десяти.
Archie Chedge. Oh.
Молодець.
Iana. Kagawala.
Ті тут вирішили перекусити на ніч. О, блін, Емілі. Едвард, руки пеніси, чесне слово. Рівер, покажи, як треба. Оця з'їсть все, в неї нічого не впаде, я впевнена. Ну, ну, я ж казала. Що ж, друзі, знов завершую цією заставкою, бо дуже мені подобається цей вид. Було складно, але врешті-решт весілля відбулось. Це, я вважаю, успіх. А ми побачимося з вами в наступній серії. Підписуйтесь на мій канал, а також на інші канали по сімс три та телеграм-канал з українським перекладом. Посилання будуть в описі до цього відео. Всім до зустрічі, па-па!